Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. За допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано автопригоду на розі вулиць Андрія Первозваного та шістсотріччя. Водій автомобіля «Форд» не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем «Шкода». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, проте зрештою кермувальники вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. двадцять четвертого вересня о п'ятнадцятій сорок п'ять камери відеонагляду зафільмували Д Т П на вулиці Брацлавській. Там водій автомобіля КАМАЗ не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем марки «Alfa Romeo». На місце події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, що дану аварію вирішено за згодою обох сторін. Близько шістнадцятої години двадцять п'ятого вересня трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Миколи Оводова. Водій автомобіля «Тойота», виїжджаючи із вулиці Монастирської, не надав перевагу у русі мотоциклу. Оперативно до місця Д Т П прибули правоохоронці та медики. Кермувальника та пасажирку двоколісного госпіталізували до медичного закладу. Наразі по даному факту проводяться слідчі дії. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, двадцять шостого вересня близько шістнадцятої години по вулиці Корнелюка виникла пожежа. Як з'ясувалося, загорівся балкон квартири на третьому поверсі площею понад три квадратних метри та існувала загроза поширення вогню на сусідні балкони. Прибувши на виклик, надзвичайники швидко ліквідували пожежу та не допустили розповсюдження полум'я. На щастя, травмованих чи загиблих внаслідок події немає. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється фахівцями. До цього моменту це усі новини, а ми нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.